Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Кожен, напевно, не раз чув у своєму житті, що правила існують лише для простих людей, а не для еліти. І от поки триває війна і простим українцям заборонено покидати межі держави, нардепи живуть на широку ногу, і навіть під час повномасштабного вторгнення Росії українські віп-біженці масово обирають саме цей один з найдорожчих куточків світу. Після низки скандалів із закордонними відпустками на початку року РНБО заборонили виїзд для чиновників та депутатів. Відтоді урядовці, народні депутати, низка інших посадовців, прокурори, судді, представники місцевого самоврядування мали змогу перетинати кордон виключно з метою службового відрядження. Так, за інформацією джерел «Української правди», нардепи забороненої ОПЗЖ Сергій Льовочкін та Григорій Суркіс навесні літали у Відень на зустріч з олігархом Дмитром Фірташем, якому українські правоохоронці оголосили підозру. Про це йде мова в розслідуванні УП «Батальйон Монако-3». Як стало відомо, журналісти УП зафіксували депутатів забороненої проросійської партії ОПЗЖ Сергія Льовочкіна та Григорія Суркіса, які в квітні 2023 року були в Ніцці, Франція. За інформацією джерел УП, у політичних колах Суркіс і Льовочкін змогли отримати дозвіл на виїзд з України з офіційних причин задля депутатської діяльності, цікаво якої ж, але все ж далі ще цікавіше. У прес-службі Льовочкіна УП відповіли, що він постійно проживає в Україні і лише двічі покидав країну задля операції на коліні та у відрядження. Після проведення офіційних зустрічей Льовочкін дійсно прилітав до аеропорту Ніцци для подальшого переїзду до клініки для післяопераційного контролю. Водночас спочатку Суркіс та Льовочкін відвідали Відень, де, за словами джерел УП, в бізнесових колах зустрічалися з олігархом Дмитром Фірташем. Суркіса також помітили в казино Монте-Карло, Монако. Мерседес Суркіса помічають біля казино регулярно. Видно, що совість йому точно не заважає розважатись. Іншому народному депутату від колишнього ОПЗЖ Вадиму Столару, за інформацією співрозмовників УП, також вдалося залишити країну. Він також опинився на Лазурному березі. Всіх тягне в одне місце, як то кажуть. Відомо, що Столар орендує маєток на Кап-Ферра та їздить на Ламборджині Урус на чеських номерах. Однак не Суркісом єдиним. Так, на Лазурному березі навесні 2023 року журналісти помітили чиновників, депутатів та навіть другого президента Леоніда Кучму, попри заборону виїзду з України після скандалів із закордонними відпустками. І тут трохи пахне якоюсь зрадою українського народу, вам так не здається? І варто підкреслити, що в Україні постановою уряду заборонено перетинати кордон без поважних причин під час війни членам Кабміну, нардепам та низці інших чиновників, прокурорам, суддям, представникам місцевого самоврядування. Їхній виїзд з країни можливий виключно з метою службового відрядження. Думаєте, це всі? Не тут то було. Журналісти знайшли і колишнього нардепа від партії регіонів Юрія Іванюшенка, який вже близько 9 років перебуває в розшуку. 15 жовтня 2022 року донька Іванюшенка Яна на своїй сторінці в Інстаграм опублікувала повідомлення з коротким відео та кількома фото. За цими фото нам вдалося дізнатися про елітний житловий комплекс поблизу палацу Леонардо на березі на кордоні Монако. У березні протягом кількох днів в приміщенні не горить світло, а того вечора, коли світло нарешті з'являється, з дому на прогулянку виходить донька та дружина Юрія Іванюшенка, розповів Ткач. Екс-регіонала помітили згодом, коли він виходив з авто Rolls-Royce. Журналісти зафіксували на відео також екс-радника, екс-заступника на той час керівника Офісу президента Кирила Тимошенка Бориса Баума.
А тут ще цікавіше. Ткачу вдалося зняти на відео і другого президента України Леоніда Кучму, коли той гуляв у супроводі охоронця та займався скандинавською ходьбою. Після прогулянки Кучма зайшов до маєтку свого зятя, бізнесмена Віктора Пінчука. І от дуже цікаво, чим він ще там займався, коли в країні війна. Також на Лазурному узбережжі помітили підприємця Олександра Кацубу, який з 2012 року став заступником голови правління НАК «Нафтогаз України». Кацуба сказав журналістам, що виїжджав з України для закупівлі машин для ЗСУ та заїхав до дітей. Будемо вірити, що це саме так і є. Варто зазначити, що натрапили журналісти і на екс-нардепа від «Батьківщини» Олександра Табалова, екс-депутата Харківської облради Володимира Скоробагача, нардепа групи відновлення України Максима Єфімова, мера прифронтового Краматорська Олександра Гончаренка та інших. Хоча це й було досить очікувано. На цю тему можна багато ще говорити і відкривати нові обличчя, проте висновки тут цілком очевидні. Ганьба тим, хто, розкрадаючи Україну, продовжує безперешкодно насолоджуватись життям за кордоном, коли в той же час в нашій державі помирають найкращі на війні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.